Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора в американських ЗМІ з'явилися досить дивні статті. Зокрема, видання «Політіко» повідомило, що буцімто українські атаки на російські нафтопереробні заводи досягли неймовірних успіхів, що начебто Російська Федерація залишилась без бензину. Видання «Політіко» уточнює, що через удари по російських ен пе зе ціни на бензин в Російській Федерації злетіли на чверть. Далі більше. В свою чергу, видання Business Insider повідомляє, що нібито Україна кидає виклик Сполученим Штатам Америки, продовжуючи бити по російських ен пе зе. Нічого собі так нагнітають американські засоби масової інформації, безумовно перебільшують, розповідаючи про те, що нібито на Росії вже немає бензину, що навіть більше Україна собі дозволила кинути виклик Сполученим Штатам Америки. Важливо, що такі статті з'явилися десь через два дні після того, як була відома така новина про те, що нафтопереробний завод у Краснодарському краї, мова йде про Слов'янське ен пе зе, зупинив роботу після ударів українських безпілотників. Тобто ці статті були опубліковані саме тоді, коли Україна відновила свої удари по російським нафтопереробним заводам, по російських об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Нагадаю, що раніше американські ЗМІ гучно повідомляли, що нібито США неодноразово закликали Україну не бити по російських ен пе зе, по об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури, що нібито це впливає негативно на світові ціни на паливо, на нафту, що начебто це може призвести до енергетичної кризи, що зараз у США вибори, і це може потенційно негативно вплинути на рейтинг Байдена. І щодо рейтинга президента США і загалом політичної боротьби, я хочу сказати, що сьогодні з'явилось повідомлення, ЗМІ пишуть, що Байден за місяць розгубив перевагу над Трампом в соцопитуваннях. За березень, якщо подивитися соцопитування, то відрив у Байдена був на чотири відсотки, рейтинг Байдена був сорок один відсоток, рейтинг Трампа тридцять сім відсотків, а зараз рейтинги майже зрівнялися, там різниця лише один відсоток. І схоже на те, що американські журналісти зараз так нагнітають, тому що згідно соцопитувань американці віддають перевагу тому чи іншому кандидату саме з таких економічних міркувань, саме через економічну ситуацію. І цілком можливо, що є певний вплив того, що на тринадцять відсотків зросли ціни на паливо в США. Навряд чи цей вплив вирішальний, але, можливо, якась питома вага цього впливу таки є.
Тому не дивно, що нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки навіть послабили санкції щодо найбільших російських банків. Мова йде про ті банки, які займаються розрахунками в енергетиці. Тобто адміністрація Білого дому, вона навіть фактично не знімає, тому що це до першого листопада цього року санкції послаблені, але навіть йде на послаблення санкцій, щоб стабілізувати ціни на світовому енергетичному ринку. А США, вони імпортують, на жаль, паливо. І, зважаючи на те, що країна-агресор, вона експортує приблизно половину своєї нафти, вона переробляє у вигляді палива, дизельного пального у вигляді бензину, це могло якось вплинути. Невідомо, чи саме на тринадцять відсотків, але факт є фактом, і загалом, скоріш за все, тиск зараз на президента України, на нашу українську владу щодо цього може продовжитись, щодо того, щоб Україна не била по російським об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури. Але, судячи з тих новин, що ми бачимо, Україна і далі продовжує бити. Сьогодні з'явилася така гучна новина. Безпілотники атакували Рязанську область. Горить Рязанський ен пе зе. Рязанський ен пе зе – це один з найбільших ен пе зе на Росії. Він четвертий за обсягом виробництва нафтопродуктів, це шістнадцять-вісімнадцять мільйонів тонн він може переробляти за рік. І я хочу нагадати, що минулого разу він попадав під роздачу цей ен пе зе. Були повідомлення тринадцятого березня цього року про те, що найбільше ен пе зе Роснефті втратив сімдесят відсотків потужності внаслідок атаки дронів. Але, як виявилось, вже наприкінці березня, двадцять дев'ятого березня, з'явилось повідомлення, що роботу майже відновили, і про те, що завод працює і далі, і ось повторний удар. В російських засобах масової інформації, звісно, після цього удару підняли певний гвалт, там така хвиля емоцій стоїть, і навіть є певні претензії до влади, і певні претензії до Роснефті, чому не захистили, чому сітки натягнули, є певні такі заклики до Міноборони ер еф, і насправді ці удари потрібно продовжувати, їх потрібно максимально систематично наносити, не менше, а більше, і ефект точно є. Адже коли американське видання «Політіко» повідомило, що на Росії вже не залишилось бензину, звісно, це перебільшення, звісно, це нагнітання, про що я казав, про неймовірні успіхи. Успіхи є. Оскільки раніше писали, що десь десять-дванадцять відсотків виробництва нафтопродуктів Російська Федерація втратила після ударів наших дронів. Але, як виявилось, що більше. Мова йде десь про двадцять, навіть двадцять п'ять відсотків.
Зараз, щоб змінити ситуацію, є різні заяви від експертів, зокрема, сьогодні були такі публікації в наших ЗМІ, що скільки російських ен пе зе треба ще знищити, аби це вплинуло на війну. Загалом потрібно ще працювати і працювати. Щоб Російська Федерація відчула реально проблеми, не лише мова йде про підвищення цін, а щоб реально був дефіцит бензину, щоб його видавали по талонам, щоб російська окупаційна армія мала проблеми з забезпеченням пальним, потрібно ще десь в два рази, як мінімум, наростити кількість ударів. Потрібно ще декілька тижнів, а можливо навіть місяців такої активної систематичної роботи, тому що, на жаль, у цій Московській імперії є багато нафтопереробних заводів, і буде точний результат. Як мінімум, щоб на тридцять, а то й на п'ятдесят відсотків, щоб зменшилося виробництво. Тоді московська ця недоімперія це точно відчує. І тоді це буде дійсно дуже болючим таким ударом для Путіна і Кремля. Навіть ті удари, які наносилися в лютому, в березні цього року, вони відіграли свою роль. Адже, незважаючи на те, що Кремль зараз купує нафтопродукти, в першу чергу бензин, в Республіці Білорусь, в Казахстані, він не може відновити свій експорт. Мова йде про рівень експорту і бензину, і дизельного пального. Ні-ні, ще до цього часу Москва відчуває наслідки цих ударів. Тому, знову ж таки, не менше, а більше, роботу потрібно продовжувати, і все буде Україна. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні перший заступник секретаря Радбезу ер еф Медведєв привітав росіян зі святом першого травня і публікував такий пост. В цьому пості ми бачимо плакат ще радянських часів. На плакаті написано: «Кожен удар молота – це удар по ворогу». І в якості ворога Медведєв зобразив Зеленського. Так, так, саме президента України Зеленського, а не українського воїна. Це важливо. І я не просто так показав цей плакат, і це так зване поздоровлення від Медведєва з Кремля. А я хочу поговорити про те, що останнім часом під моїми випусками від деяких глядачів є такі заклики лунають до мене. Я побільше критикував владу, побільше розповідав про проблеми в Україні та все інше. Але потрібно розуміти, що так, є владу за що критикувати, є обґрунтовані реальні претензії, і претензій цих багато. Але в той же час зараз повномасштабне вторгнення. Країна-агресор, вона не зупиняється, ми бачимо. І для нас вкрай важливо зберігати єдність. Адже через втрату єдності ми не змогли втримати свою незалежність ще в часи козацької держави.
Я не хочу зараз нагадувати різні історичні дискусії в цьому випуску обговорювати, але згадайте часи, коли гетьманом був Іван Виговський. Згадайте битву під Конотопом і чим це все закінчилось та інше. Давайте згадаємо часи Української Народної Республіки. Саме через те, що ми не змогли утримати єдність, ми зазнавали поразки. Зараз ні в якому разі ми не повинні порушити цю єдність. Так, я особисто також критикую владу, але критика конструктивна, по певним якихось аспектах, де, відповідно, якось можна вплинути на ситуацію, де потрібна суспільна думка, якесь суспільне обговорення. Але мова не йде про те, що треба зараз поливати брудом. Адже, якщо ми подивимося ще раз на цей плакат, то задача Кремля яка? Щоб спаплюжити, зробити все для того, щоб в Україні не було свого лідера, щоб українці не, не мали лідера, щоб у нас президент не мав рейтингу більшості українців. Це для Кремля вкрай важливо. Важливо ще й тому, що вони будуть зараз піднімати питання, що він буцімто нелегітимний та все інше. Тому, знову ж таки, є обґрунтовані претензії до влади, вони є. Є за що критикувати? Є. Але критика повинна бути конструктивною. І потрібно думати про нашу державу, про єдність українського народу щоразу при цьому і про наше майбутнє. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.